Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго ранку. Я, кавалерка, як завжди, хотіла тої ночі спати, але позвонили до мене хлопці, кажуть: «Галино, веземо вам товар». А я кажу: «Хлопці, я дуже щаслива, але 10 по шестій». А вони кажуть: «А ви нам визвонюєте, коли ми їдемо, 100 раз». А я кажу: «Добре, беру свої слова назад, вже так і буде». Одним словом, сказали, що скоро буде товар. Я чекаю, бо треба буде їхати на Катюшу. Хто в Трускавці, то знає де. Але скажу вам, кавалерка, тако. Тої ночі спала прекрасно, рано встала, думала, вже не буде ні насмарку, ні нічого, п'ю ті таблетки. Але Наталя свідок, вчора тільки під'їхала під хату, зайшла наверх, а в мене тако з носа тече. На щось у мене є алергія. Наталя говорить, каже, може на орхідеї, може і на орхідеї, я не спорю. Ну, але це треба здати аналізи, щоб знати, від чого в мене алергія. Завтра тим питанням займуся. Скажу вам, кавалерка, тако. Луки ще не готові, але я вже знаю принаймні, що я хочу. Вчора були в одному магазині, щось міряла, окуляри забула там, ну, але там дівчата мені віддадуть. Ну і, кавалерка, так як я вам завжди говорю, хочете, не хочете, але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутика файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! А я вам скажу тако, я вже все повипирала від 6 години. Ну, правда, в хаті ще порядок не зробила, але в планах. Вчора Моніку забрала, кажу: «Моніка, їдеш на Данилишиних?» Ну, та, я її завезла на Данилишиних, вечором дзвоню, кажу: «Ти йдеш до хати?» А вона: «Аля, можна я в тата буду?» Я кажу: «Та ясно, що можна, то ж твій тато є. Ну, як я можу дитину забрати від тата?» Я кажу: «Ясно, що будь». Так що Моніка є в тата, нехай з ним проведе час. Я її вділа, що могла, то все зробила, кавалерка. Зараз чекаю товар, треба буде їхати забрати. Ну, а потім їдемо в Дрогобич і починається, знаєте, така гонка в нас, як завжди. Так що, кавалерка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Пильнуйте сторіс, тому що їдуть, вже майже приїхали рушники. Все вам потім покажу. Та й таке.
А де ти пропала нині? Ну, розказуй. А, не можна казати все. То те, що я думаю?
Ну, я з часом. Кавалерка чекає того.
Ага.
То скоро таке буде. Я не можу, кавалерка, нічого сказати, чесно слово. Пропала, бо так треба було.
Пропало.
Та, і ще візьми окремо гладкі і в рубчик.
Але знаєте, з гарними новинами пропало.
То саме головне.
Так, але нічого не можу сказати, кавалерка. Треба чекати. Треба чекати місяць. Вже менше. Сама рахую, кавалерка, думаю. Ви пишете, де Віталік? Віталіка, кавалерка, нема, він на роботі, він працює. А я одна. Але я не одна, тому що біля мене є Наталя. І даємо собі раду. Їде товар, їде товар, їде товар, та ніяк не доїде. А потім товар позвонив і сказали: "Галина, ми вже під'їхали".
Як той ровер, та?
Я кажу: "Вибачайте, в мене інакші плани", кажу. Але не вигрузили товар, та й треба забрати. Ну, словом, кавалерка, скажу вам тако, нічого такого не сталося, сталася гарна новина, радісна новина, але я нічого не можу сказати, тому що, а ви зараз знову скажете: "Галина, не крутіть інтригу". Я вам скажу, кавалерка, більше.
Та ти сама до того ведеш?
Я вам скажу, кавалерка, більше, інтрига буде вже з понеділка, навіть не інтрига, я вам щось покажу. Таке дуже гарне, красиве, ну таке.
Все.
Так. А потім ще два тижні пройде, знову новина.
Тихо будь. Почекай.
І тако піде, знаєте, то все, що ви чекали, все починає збуватися вже у вересні. Знаєте, отак, ну скажу так, як є. Віталік на роботі, так що не переживайте. У нас з Віталіком все добре, все добре. Але так як і у всіх, Віталік поїхав, я на нього обідалася, я зла. І взагалі я його знімаю в інстаграмі, він злий, і на що ти мене знімаєш, і пішло поїхало. Ну, одним словом, карамболя така, як всюди і всі. Ну, але це є життя, через то треба пройти. Ну і так є. А бачите, кавалерка, що я собі з носом зробила? То чудеси. У мене тут отак шкірка злазить.
Ну, ну куди лізеш?
Я не знаю, мені до п'ятниці той насморк пройде.
Не знаю.
То поїду як Санчо Панчо. Ну, а що робити?
Ти Санчо Панчо.
Ну, та я так просто говорю, Санчо Панчо. Що думала? Ти що ще я маю брати?
Гладкий і в рубчик окремо візьми.
Санчо Панчо.